Увага, увага! Усі, хто нас чує, на планеті розумників сталася біда, допоможіть нам. Чуєш, наші космічні друзі потребують допомоги. Чи згоден ти вирушити у космічну подорож? А наша мандрівка буде незвичайною. Нас чекають різні пригоди і несподіванки. Приготуйтесь, все у вас добре. Гляньте, ви тепер за обрій, там чекає всіх нас дім. А який? Секрет утім. Він у космосі літає, і його ми називаємо як? Ракета. Одягайте всі скафандри, розпочнемо наші мандри. До старту залишилось 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! А поки ми з тобою будемо летіти, ми звуковий аналіз слова космос встигнемо зробити. Порахуй, скільки звуків у слові космос. Кос, мос. Так, 6 звуків. Перший звук який? К. Це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук О. Цей звук ми можемо співати. Який він? Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук С. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Четвертий звук М.
Це також твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. П'ятий звук О. Так, ми його співаємо. Це голосний звук. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. І останній шостий звук С. Який це звук? Правильно, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Увага, увага! Нам час зупинку зробить. Поглянь, сигнальний ліхтарик горить. Ми з тобою опинилися на квітковій планеті. А чому тут не видно жодної квітки? Лише одна серединка від чарівної квіточки залишилася. Давай їй допоможемо повернути пелюстки. А для того, щоб їх повернути, нам треба придумати слова на заданий звук. Допоможемо? Тоді у путь. Нам треба придумати слова, які починаються зі звука А. Ананас, абрикос, автобус, акула. А тепер придумай слова, які починаються зі звука В. Вовк, велосипед, віник. Придумай слова, які починаються зі звука М. Миска, морква, мак, мішок. Придумай слова, які починаються зі звука С. Слива, сова, слон. І ось залишилось у нас знайти іще одну пелюстку. Давай з тобою придумаємо слова, які починаються зі звука Л. Лев, лебідь, лист.
Ми з тобою допомогли квітковій планеті та повернули їй квітку чарівну. В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона, то не зірка, не планета, здогадався, це комета. Літеру К нам принесла комета. Яким є перший звук у слові комета? К. Звук К позначається літерою К. До речі, назва літери не збігається із її звучанням. За абеткою її називають К, а вказує вона на два приголосних. Які? Твердий приголосний К і м'який приголосний К. А які ж слова розпочинаються зі звука К? Козак, крокодил, коза, коні, кіт, книга. А тепер давай трішечки з тобою почитаємо та складемо відкриті склади. А тепер давай з тобою прочитаємо закриті склади.
Для того, щоб нам приземлитися на планету розумників, нам з тобою треба скласти речення за схемою. Розглянь уважно схему і придумай на неї речення. Ми летимо на ракеті. Зірки мерехтять. Ракета летить швидко. Ось ми і опинилися на планеті розумників, а космічні пірати захопили усі зорельоти, і мешканці планети не можуть мандрувати у космосі. Але ми з тобою їм допоможемо. Ми з тобою складемо із лічильних паличок їм літальні апарати, щоб вони могли мандрувати між планетами. Час нам додому вже повертатись. Зірки чарівні вказують нам путь. Друзям завжди треба допомагати. Правило це ти не забудь.